Ну, а тим часом на фоні ймовірних планів Трампа в США все більше починають спекулювати на темі заморозки війни. Наприклад, за словами колишнього верховного головнокомандувача Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Джеймса Ставрідіса, Росія залишить за собою контроль над 20% території України, але решта залишиться вільною. І це буде щось на кшталт корейського сценарію із демілітаризованою зоною. Він додав, що Україна також отримає перепустку в НАТО, можливо, за 3-5 років. І на думку адмірала, у відставці це ще не найгірший результат. Зараз про варіант демілітаризованої зони і ми поговоримо з Олександром Коваленком, це військово-політичний оглядач, який вже з нами на зв'язку. Пане Олександре, дякую, що долучились.
Вітаю.
А зрозуміло, що по суті усі оці заяви щодо того, як Дональд Трамп вирішуватиме зупинку російсько-української війни від людей, які тим чи іншим чином дотичні до його команди, це не єдиний план, а швидше таке виглядає ніби прощупування ґрунту. Але от ідея створити демілітаризовану цю 1200-кілометрову зону, аби її патрулювали війська третіх країн. Наскільки вона реалістична до виконання, наприклад, у перші місяці президентства Трампа?
Взагалі нереалістично, але хай Трамп думає, що це можливо. А справа у тому, що зараз ми будемо з вами спостерігати за появою в інформаційному просторі великої кількості різних мирних планів, різних сценаріїв від кабінету Трампа, від радників Трампа, від самого Трампа. Тобто це їх буде десятки. До січня 25-го року ми ще не один раз будемо говорити про різні сценарії, про різні плани. Але проблематика будь-якого плану полягає у тому, що, ну, по-перше, Дональд Трамп, він вірить в те, що він дійсно може досягти якогось там миру у всьому світі, припинити усі війни, використовуючи ось такі мирні плани. І він вірить на першому етапі у цьому. Ми не повинні його в цьому якось переконувати, що він не правий, але з іншого боку він повинен сам переконатися, що всі його плани, ну, вони не мають жодного сенсу. А можливий тільки один план, план Б, силовий, і ніякого іншого. І чим швидше він це збагне, то тим буде краще. І саме коли він почне розчаровуватися в кожному наступному кроці будь-якого іншого плану, тим швидше він зрозуміє, що нічого, окрім силового, не може бути.
А силовий варіант, знову ж таки, Трамп реалізовуватиме саме за допомогою Штатів чи намагатиметься спонукати до цього європейські країни?
Ну, звісно ж, він буде намагатися зробити так, щоб, ну, в принципі, Європа в першу чергу відповідала за забезпечення України і також мала якийсь свій внесок в фінансову складову, хоча Європа і так вкладається настільки, наскільки може в підтримку України. Але у Трампа таке відношення більш гіпертрофовано до цього питання. З іншого боку, йому потрібна перемога. Він не може пройти свою другу каденцію, останню в його житті каденцію, і демонструючи слабкість. Тому так чи інакше, але він і від цього варіанту відмовиться на користь саме головування США в питаннях забезпечення та підтримки України.
По суті, в нас до інавгурації Трампа ще такий перехідний період адміністрації, і от те, що я казала, ідея переконати все-таки Байдена Стармером і Макроном надати дозволи на далекобійні удари. Наскільки от росіяни використовують зараз оцей період, і я бачила ваш аналіз щодо російських атак початку листопада, що дійсно от від ударів, від дозволу на удари західною далекобійною зброєю зараз багато би чого залежало, враховуючи, що от б'ють вони з території там 300 кілометрів вглиб Російської Федерації, куди ми могли би дотягнутися західною зброєю, але...
Ну, цей період, про який ви зараз говорите, він має назву, яка все пояснює. Це період кульгавої качки. І саме ця назва, вона повністю характеризує, які будуть прийматися рішення поки що діючою адміністрацією президента, яка вже і не діюча. Тому якихось рішучих кроків не треба очікувати. Якщо раніше ще до виборів президента США такі персоналі, як Ллойд Остін, міністр оборони, дозволяв собі, ну, скажімо так, низькопрофільно брехати журналістам американським, розповідаючи про ту ж саму 300-кілометрову зону, що там нема по чому бити, там нема об'єктів, по яким можна було бити далекобійною зброєю, або коли офіційні персоналі заявляли, ну, ми не знаємо, що там північно-корейські військові будуть робити на території Російської Федерації, навіщо вони туди приїхали. Ну дійсно, це маніпуляції, які спричинені чим? А ця адміністрація, вона не буде на себе брати відповідальність за будь-які рішучі кроки. Тому нічого такого і очікувати до інаугурації Дональда Трампа не слід.
Пане Олександре, буквально ще одне питання. Одна із ідей, яка теж у ці дні обговорюється, це, скажімо так, поміняти території на території, Курськ на Енергодар. Наскільки це взагалі реалістично і чи можемо ми вийти з території Курщини от без додаткових втрат зі свого боку?
Я думаю, що на даному етапі такий обмін нереалістичний. Тому що Росія, ну як Росія, а сам Путін, він вважає, що в них є можливості не тільки наступати в зоні бойових дій в Україні по лінії боєзіткнення, а також і звільнити Курську область, повернути її під свій контроль. І допоки ця впевненість в нього є, а нічого іншого він не буде демонструвати найближчим часом, тому що ці 2,5 місяці для нього важливі чим? А до інаугурації Трампа він буде намагатися максимально продемонструвати того, що в нього потужна армія, друга армія, перша армія в світі, як завгодно, і що в нього є можливість наступати, наступати, взагалі до Києва може дійти. Тобто він таким чином намагається залякати, саме, ну те, щоб залякати Дональда Трампа, а впевнити його в тому, що з Путіним треба домовлятися на умовах Путіна. А на умовах Путіна немає якогось обміну чи якихось, ну, компромісів. Там виключно ультиматуми. Ну, станом на зараз це так.
Дякую, пане Олександре, за аналіз. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, про мирні варіанти, мирні ініціативи, які лунають зі сторони Дональда Трампа, наскільки це взагалі реалістично.